Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, долучається до нашого ефіру. Доброго вечора вам, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, як ви гадаєте, чому ось видання New York Times опублікувало драфт ось цих перемовин, які відбувалися в березні-квітні дві тисячі двадцять другого року, саме зараз, саме в цей момент, в момент, коли відбувався саміт миру у Швейцарії? Кулуарно в New York Times сказали, що це жодним чином не підігрування Путіну, тому що дехто розцінив це так, а навпаки, показати, що в дві тисячі двадцять другому році він був готовий на набагато менші компроміси. І ось ці територіальні претензії, які він висуває зараз стосовно чотирьох областей плюс Крим, це просто маніпуляція з його боку, і він намагається таким чином підвищити ставки. Як цю історію побачили ви?
Ну, я далекий дійсно від думки, що це якесь російське ІПСО, і це, знаєте, вони там домовилися з західними виданнями, щоб вони публікували цей план. Тому, скоріш за все, для західних видань е, зіграв е, просто фактор е, інформаційного приводу. Ну, от є самі Швейцарії, в них є відповідні матеріали. Логічно ці матеріали опублікувати, тому що їх всі будуть читати, на них всі будуть звертати увагу і всі будуть, ну, якимось чином їх обговорювати. Тут, щоправда, є момент, звідки вони, власне, ці матеріали взяли, ну, конкретно от проект цього договору. Отут можуть бути певні такі, знаєте, сумніви, чи не підкинули їм, там, не злили спеціально через когось для того, щоб вони мали можливість з цим документом ознайомитися.
Але ж Україна й не вийшла, і не сказала, що це неправда.
Я, принаймні, не Ну, дивіться, да, я, до речі, не чув там, наприклад, від медіа пояснень, звідки вони ці матеріали взяли. Я не чув коментарів з боку української сторони, нашої сторони, що ми там, знаєте, мали цей проект договору, його там передали, наприклад. Ну, росіяни, зрозуміло, мовчать. Тому, скоріш за все, хтось його дійсно хитро злив, це могли бути дійсно росіяни, а далі просто журналісти, ну, виходячи з західних стандартів, виконали свою роботу. Тема цікава? Цікава. Вона привертає увагу? Привертає увагу. Ну, значить, будемо публікувати. Під яку дату? Ну, отже, є саміт миру, давайте подивимося, як воно виглядає. Знаєте, інь і янь, <laughs> да, чорне і біле, те, що було раніше, і те, що, власне, є зараз. А, але чи зайшла ця тема і чи зіграла вона, наприклад, роль, на яку розраховувала, безумовно, Російська Федерація, я, наприклад, в цьому дуже сильно сумніваюся, тому що ті умови, які там опубліковані, ми значною мірою про них знали і раніше. Ми ж чули це, були заяви і від Путіна, він кілька разів такі там, ну, речі казав. Було кілька заяв, до речі, від представників нашої переговорної групи. Вони називали там певні цифри і певні положення, які повинні були бути в цьому договорі, але за великим рахунком він для нас там, мабуть, дивиною не став. Ну, єдине, що він так концентровано там зібрав всі хотілки Росії, а це насправді знов-таки договір про капітуляцію України, і всім вже зрозуміло, що якби тоді його в двадцять другому році підписали, Росія би через пару місяців, можливо, через півроку почала би просто нову війну, вже за зовсім інших обставин і змогла би без проблем захопити практично всю Україну. Тому добре, мабуть, що відмовилися. І я, чесно кажучи, не дуже розумію окремих персон, які пишуть про те, що треба було тоді це підписувати, і це би вирішило проблему війни з Російською Федерацією. Якщо подивитися на те, що опубліковано, то це просто підготовка до подальшого поглинання України, але в набагато кращих для Російської Федерації умовах, ніж ті, які склалися станом на березень двадцять другого року.
І, зокрема, чому це, давайте нашим глядачам пояснимо, були б набагато кращі умови, тому що Російська Федерація вимагала значно скоротити чисельність Збройних сил нашої держави до вісімдесяти тисяч, якщо я не помиляюся, Національна гвардія п'ятнадцять тисяч, і а, здійснювати постріли, якщо не помиляюся, на сорок вісім кілометрів. Хоча Україна наполягала там хоча б на триста двадцять. Але, ну, тим не менше, ці домовленості не реалізувалися. Зараз ми маємо, знаєте, інші документи, комюніке, підсумкове саміту миру. І тут, знову ж таки, той Нью-Йорк Таймс, знаєте, так катком пройшовся по е, загалом цьому заходу, ну, тому що вони сказали, е, у вас і так була сто сорок одна країна і резолюція ООН, які засудили якраз таки російську агресію, російське вторгнення в Україну, а зараз неповних сто. І половина серед тих підписантів під цим комюніке – це лише м, лідери держав, решта – це там посли, дипломати, міністри. Чи не вийшло так, пане Ігоре, що до форуму наша глобальна позиція була сильніша?
Ні, я не думаю, що вона була сильнішою, вона за великим рахунком не помінялася. Ну, я нагадаю, що, наприклад, і в Організації Об'єднаних Націй голосують не президенти і не прем'єри, там голосують представники країн. Тому там, якщо ми говоримо про рівень персонального представництва, то на саміті в Швейцарії персональне представництво було на порядок вище. Якщо ми говоримо про кількість країн, це правда. І тут дійсно є певний момент, на якому може грати та ж російська пропаганда, яка буде говорити, що, от бачите, в ООН там голосувало більше ста сорока країн, а тут проголосувало сімдесят вісім плюс чотири міжнародні організації. Ну, з іншого боку, тут є нюанс. Давайте не будемо забувати, що, хотів сказати, при всій повазі до ООН, але щось поваги до ООН не сильно в нас залишилося, я думаю, після різних там подій, після двадцять другого року. Але там таких рішень виносять десятками по різним темам, розумієте? Це такий от процес, що є там певна резолюція, за нею голосують. Тут все ж таки, при всьому моєму критичному ставленні до результатів саміту, цей саміт два дні був присвячений виключно російсько-українській війні, виключно питанням, які піднімала Україна. Ми змогли там черговий раз, мабуть, нагадати частині світу, що війна не закінчилася, війна триває, Росія веде себе ще більш там неадекватно і, власне, буде продовжувати це робити надалі. Ну, ключова проблема, мабуть, цього саміту все ж таки в тому, що попри більш-менш сприятливе для нас підсумкове комюніке, він не показав ніяких практичних кроків, а як же досягати того, що записано було навіть в цьому рішенні, в цій резолюції. У мене, чесно кажучи, були певні сподівання, що президент після повернення в Україну достатньо оперативно пояснить власне нам, які тепер практичні кроки будуть здійснені, але поки що заяви президента стосуються знов-таки віддаленого майбутнього, що ми там почали готуватися до другого саміту, у нас сильні позиції і так далі. Але якісь практичні дії, ну, їх би непогано було зараз побачити. Але я вже боюся, що ми навряд чи це щось почуємо і будемо зараз більше обговорювати підготовку до другого саміту, ніж конкретну реалізацію навіть тих трьох положень, які були записані в резолюції цього першого.
А як ми можемо готуватися до другого саміту, якщо не виконана е, резолюція першого саміту? Ну, це не здається вам якоюсь профанацією просто? Знаєте, зробили сімейне фото, сказали, ми зустрілися. Ну, от е, те, що два дні все, все, все було присвячено російсько-українській війні, це процес. Але якщо говорити про результат і перспективу, то якими вони в результаті можуть бути?
Ну, дивіться, дійсно, це деякою мірою схоже, ну не те, що на профанацію, а е, була така, знаєте, течія у соціал-демократії на початку ХХ століття, бернштейніанство. От вони казали, що мета ніщо, рух все. От у них <laughs> така, знаєте, була теза, що нам не важлива фінальна мета нам, або, як жартують зараз, у самурая немає мети, да, в нього є тільки шлях.
Є шлях.
Це трошки, трошки нагадує те, що ми зараз, ну, робить, власне, там Офіс президента і так далі. Але е, тут, знаєте, в певну пастку, мабуть, Офіс попав, коли вони висунули дуже потужну, насправді, формулу миру України, яка складалася з десяти пунктів. Е, можливо, ми поспішили зараз взагалі з організацією цього саміту. Тобто не настільки сприятлива ситуація, щоб ми окремо там цю, ну, історію проводили. Але е, ну, з іншого боку, очікувано було, що вони спробують використати цю тезу по максимуму і цей саміт так би організувати. Тому зараз що ми маємо? Ми зараз будемо мати розмови про підготовку до якогось другого саміту, навіть без виконання якихось перших положень першого, хоча я не виключаю, що на, на нас чекають певні новини, наприклад, стосовно обміну полонених, можливо, навіть стосовно ядерної безпеки, тому що розмови, ну, воно на рівні поки там теорії змови чи якихось чуток, але розмови про те, що ситуація з ЗАЕС повинна якось бути ви, ви, вирішена там під контролем, власне, світового співтовариства, воно, вони йдуть достатньо давно. І, можливо, будуть зараз певні спроби якось схилити Росію до так, так званого жесту доброї волі. От в цьому напрямку. Це, це можлива історія, ми повинні бути до неї готові на всякий випадок, тому що, ну, воно може ж закінчитися е, по-різному насправді. Е, з іншого боку, з іншого боку, ключовий фактор, який зараз впливає на підготовку і організацію другого саміту, це ситуація на полі бою. Це ключовий момент. Отак, як там вона буде розвиватися, і тоді ми від цього зможемо говорити, буде другий саміт, наскільки він буде ефективним, наскільки він буде вдалим і які питання там будуть підніматися. Все залежить від Збройних сил України. От ситуація наразі така, а політичні фактори, як то вибори в Сполучених Штатах і якісь там інші речі, вони зараз віднесені на другий план, і раніше, ніж до кінця року, ну, до них ніхто звертатися, повертатися не буде.
От якраз ви вже почали трактувати те, що сказав радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Хотіла з вами цю річ обговорити, тому що він каже, що Росію можуть запросити на другий саміт миру, але якщо ем, насправді буде йтися про тактичні військові поразки окупантів на лінії фронту, якщо Росія буде нездатна нарощувати свої, свої військові можливості, і також якщо буде йтися про розрив відносин Р Ф з іншими країнами, які дозволяють обходити санкції. Це все дуже добре, але я тут не почула жодного якогось із тих пунктів комюніке, які були підписані щодо того, що ми вимагаємо від Росії виконання, що ми вимагаємо повернення полонених, що ми вимагаємо повернення викрадених діток, що ми м, якось хочемо розібратися з ситуацією із Запорізькою атомною електростанцією, ну і забезпечити продовольчу безпеку.
Ну, дивіться, я думаю, це якраз пов'язано з тим, що, можливо, пан Подоляк не хотів якісь там карти розкривати, як ці питання будуть вирішуватися, а назвав відразу, ну, фінальні пункти, які от знов-таки механізмів вже примусити Росію їх виконувати, крім механізму, власне, військового, на сьогоднішній день немає. Я, наприклад, поки таки не бачу. Там, ну, санкції, вони посилюються з боку деяких країн, але далеко не всіх країн. Ну, з якого дива там Росія повинна розривати відносини з якимись країнами, які їй допомагають, також не дуже зрозуміло. Тому, можливо, це просто, знов-таки, підняття ставок. А давайте ми максимально, значить, піднімемо їх, скажемо, що треба зробити те-то і те-то, а потім зійдемося на чомусь меншому. Що записано, от, до речі, в цьому фінальному комюніке. І це, насправді, на сьогоднішній день ключова проблема. Ви правильно це питання піднімаєте, але в мене, на жаль, немає на нього відповіді, бо я не працюю в Офісі президента. Які подальші кроки, що конкретно, конкретно далі буде робитися? За логікою, президент зараз був, повинен був, був пояснити. У нас є три пункти, от зараз буде зроблено те-то, те-то, якась робоча група, чи, можливо, якась країна, та ж Саудівська Аравія, як варіант, вона вже, до речі, це робила. Може, зараз би виступила...
Але ж вона навіть комюніке не підписала.
Да, не підписала, але в них була дуже цікава заява, і вона могла би виступити, наприклад, там, по третьому пункту, обмін полоненими. Вона вже ж робила це раніше, і вони могли б зараз цю тему підняти. Але, ну, дивіться, друга доба фактично там, ну, починається після завершення саміту, і ми поки що нічого про конкретні кроки, практичні кроки не чуємо. Тобто або їх тоді вже взагалі не буде, або робота поки що над ними ведеться. А потім вже буде ота фінальна історія, про яку згадав пан Подоляк, але я ще раз повторюся, вона можлива лише тоді, коли певною мірою поміняється ситуація на полі бою. Тобто коли Росія буде в таких умовах, що їм прийдеться обирати, і вони зрозуміють, що для них краще сідати за стіл перемовин. І другий момент, коли той же Китай зрозуміє, що немає сенсу вже далі тягнути з завершенням війни, а війну треба дійсно закінчувати. Ми не знаємо, на яких поки умовах, да, але позиція Китаю зміниться. Тому що зараз він просто спостерігає зі сторони. Його поки що є влаштовує, але якщо в нього далі все буде погано з точки зору економіки, з точки зору співпраці з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, можливо, Китай також свою позицію поміняє. Тоді от зорі зійдуться, Зе Се У плюс позиція Китаю, і тоді Росія буде по-іншому реагувати на ті речі, про які ми говоримо. Наразі я, наприклад, такої перспективи, наприклад, великий жаль, не бачу. І жодне комюніке цю ситуацію поміняти не може.
І поки що у нас набагато більше питань, ніж відповідей. Вам дякуємо, пане Ігоре, за те, що розклали нам все по поличках, за того, за те, що прояснили ось цю ситуацію, але, ну, на превеликий жаль, як бачимо, складаються обставини так, що ясніше не стає.